Друзі, всім привіт! Це Дмитро, студент першого потоку курсу «Гроші не сплять». Дім, тобі великий привіт. А, Діма військовослужбовець, він зараз а, на фронті спеціально для інтерв'ю підготувався, а, приїхав, щоб нам дати. Ми дуже довго вже мали записати з тобою інтерв'ю, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Це зараз тільки вийшло. Дуже, дуже тобі велике дякую, що знайшов на цей час. Діма на фронті, ким, що, як, попросив не розповідати, тому ми цю тему чіпати не будемо. Але м, прийшов на навчання. Дім, розкажи, будь ласка, як так вийшло, що ти е, і служиш, і воюєш, і знайшов час на навчання, і знайшов на це бажання, кошти. Як так? Розкажи.
Е, будучи ще не на фронті, я подав заявку на те, що хочу все ж таки пройти цей курс.
Мгм.
Е, я ждав, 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 і, чесно кажучи, я думав, що просто мені вже не подзвонять.
Мгм.
І коли вже я був на фронті, вже перший місяць якраз, а, мені дзвонить менеджер з продажу і каже, ну, а я взагалі трубки ні, ні від кого не брав, ну, взагалі це заборонено.
Мгм.
Але думаю, от щось треба взяти, цікаво, хто, бо мені ніхто не дзвонить просто так.
Мгм.
Я беру трубку, і мені кажуть, е, ми від Волошина, ви залишали заявку на ко-, на курс, чи хочете почути деталі там і так далі.
Мгм.
Я кажу, ого, як неочікувано, типа, от. І кажу, конечно, от, давай розказуй мені там все туди-сюди. Я, чесно, я думав, наверно, минут п'ять. Оце все, що він розказував, я думаю, ну, треба брати. Я, чи, я не знав, чи в мене буде час його проходити, чи не буде. Е, я надіявся все-таки, що із-за того, що військовий, мені дадуть трохи більше все ж таки часу, щоб я зміг потім щось догнати.
Мгм.
І так воно сталося.
Мгм.
Тобто я все ж таки, е, записався, оплатив сразу по, по телефону, як ми говорили, я сразу все оплатив. От. І все. І я на курсі.
Мгм. Мгм. А розкажи, з чим пов'язане твоє бажання взагалі, е, розвиватися якось в сфері бізнесу? Якщо ти, ти мені розказував, що ти вчився на військового чотири роки і планував, я так розумію, зв'язати життя з цією сферою повністю, да, ще до війни. Але як так вийшло, що ти подався в бізнес?
Е, ну, всі знають, що військові от в той час ще до війни получали не дуже багато зарплати, да? То якби я не, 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 не сильно розраховував на це все. Та і в мене по-, паралельно був такий міні-бізнес, е, який я хотів просто розвинути. У мене є от ціль, я хочу собі, е, купити класну машину. От я вже почти, почти дійшов до цієї цілі, в мене там ще капелюшка осталась.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. І я просто хочу, хотів розвинути свій бізнес.
Ага.
От.
Ага.
І, і мені сказали, що на курсі мені з цим поможуть максимально. От.
Мгм.
І тут я особо не думав і согласився якби сразу.
Мгм. Розкажи, що це був за бізнес, е, скільки тобі грошей приносив?
Е, це був, е, я взагалі продавав айфони, MacBook, Apple Watch, AirPods, от всю техніку Apple, яка от, е, існує взагалі.
Мгм. Мгм.
Е, воно приносило на початку не дуже багато, там в місяць це могло бути п'ятсот доларів, е, коли при дуже класних розкладах це могло бути навіть тисяча доларів.
Мгм.
Але, але це при дуже класних розкладах, і це було дуже рідко.
Мгм.
І якби все одно я знаю, що можна його масштабувати, можна це все зробити, але от моя голова до цього не додумалась.
Мгм.
Або, або мені треба було просто більше часу на це все.
Мгм.
І якби курс просто допоміг це все масштабувати і такого.
Мгм.
І
А тоді розкажи, добре, точка А – це, давай візьмемо середній дохід сімсот п'ятдесят доларів в місяць ти заробляв у своєму, м, бізнесі по, м, продажі Apple техніки.
Да.
А що після курсу? М, чим тобі допоміг, розкажи, які результати зараз після навчання в тебе?
Е, після курсу, е, точніше, даже під час курсу, е, я почав використовувати, е, саме, саме таке, саме те, про що мало хто, напевно, думає. Це оця от психологія там людей, от є мотивація даже, мотивація людей. І даже мені, чесно кажучи, хватило, напевно, для першого цього пінька такого, е, перші два відео, вони були просто про мотивацію, да? І мене воно так зарядило, що я просто я не знав, куди вже себе дівати, я вже хотів щось придумати. Я сразу почав шукати людей, які будуть зі мною, е, цю тему розвивати. Тобто я їм предлагав: давай, ти мені допомагаєш в цьому, твоя буде доля така, ти мені допомагаєш в цьому, твоя доля така. Тобто я почав просто з, з м, пошуку цих своїх майбутніх партнерів, я їх так само замотивував, так як замотивував мене ти на відео.
Мгм.
От. І от з цього ми і почали.
Мгм. Мгм. А ш-, тільки це тобі з курсу допомогло? Чи були якісь інструменти, які ти застосував?
Ні, ні, ні. <laughs> Ні, мотивації, по-перше, хватало, це, точніше, її було дуже багато, і це хорошо.
Ага.
Е, потім інструментів, е, я користувався вс-, все, що я міг поняти. Тобто, е, ну, да, були уроки, які я не сильно брав до уваги, це з вибором ніші, ну, я думаю, це понятно чого. От. Потім, е, м, уроки з рекламою я пробував налаштовувати, я думаю, що в мене хорошо вийшло, тому що я запускаю рекламу, і в мене зразу від неї йде дуже великий потік, е, якби цих, е, замовлень.
Клієнт.
У мене є там в телеграм-каналі, там, де мій дохід, я там скріни, приклад, то есть, лишив. Тобто рекламу нам-, навчився хорошо настроїти, тобто мені не надо ніхто, от, щоб мені це все настраював хтось за гроші, да? Так і сам це все.
Мгм.
Е, що ще?
Що іще?
Ну, основне, я так розумію, тобі для масштабування треба була реклама якраз таки, то, що ти навчився, так?
Та й реклама, да.
Мгм.
І, ну, власне, зробити з кучки людей команду, яка буде мені в цьому всьому допомагати просто.
Мгм. Супер. І який результат в тебе зараз? До чого ти дійшов?
Е, зараз у мене максимальний результат в місяць — це був чотири тисячі доларів.
Ого.
чотири тисячі доларів в місяць — це для мене вже не цей, не, <laughs> не, не заоблачно.
Прикольно. Ну, це дуже круто. Це дуже круто.
Ні, я, я розумію.
Скажи, а завдяки чому ти вийшов? Е, це завдяки рекламі такий результат, чи завдяки людям? Що тобі більше всього допомогло?
Завдяки, завдяки людям, завдяки, от, е, теж, е, такий немаловажний фактор, який був на
А спочатку завдяки рекламі, завдяки людям, бо щось там з-, чи ні, чи мені здалося?
завдяки рекламі, завдяки команді і завдяки тому, що була красива картинка.
Ага. Мгм. Мгм.
У мене до курсу продавався iPhone як? Я його несу на почту, він навіть міг бути без коробки, просто голий телефон, навіть без зарядки. Зараз я е, потратився, я дуже, дуже багато потратив на те, щоб зробити гарну картинку, щоб ти приходиш на почту, і в тебе там телефон, зарядка нова, в тебе там коробочка є обов'язково, в тебе там конфеток дуже багато класних, вкусних, не обичних, а там снікерси і так далі.
Мгм.
Тобто це все є. Е, гарантія сразу. Там якісь, е, ще якийсь прикол.
Мгм.
Ну, тобто все, що я міг, е, оце додати туди, ну, доставка безплатна, там, е, постійним клієнтам знижки постійні. Тобто, а це дуже грає велику роль. І люди дивляться, я це все викладаю собі в сторіс, і їм аж, ну, хочеться щось купити зразу.
Мгм.
Ну, і в мене
Ну, все, чому ми навчали, да, в плані упаковки ти використав, я бачу.
Да, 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 оце мені дуже сильно помогло. Тобто от людина приходить на почту, і вона мені пише потім відгук: ого, а я типу не очікував, що там буде і гарантія, і, і стільки конфет, ну реально там конфет пів коробки, там, ну, візуально.
<chuckles> А, клас, клас.
Вот. Це все дуже грає велику роль, насправді, а я про це навіть, якщо чесно, не думав.
Мгм. Крутяк. А скажи, будь ласка, людям, які, м, ти ж пройшов курс, да, е, ти проходив не з повного нуля, тому що в тебе був якийсь там
Ну, я, я чесно скажу, пройшов не до кінця.
Не до кінця. Ну, я, я чомусь так і відчуваю. Я бачу, що ти прийшов, взяв ті інструменти, які тобі були потрібні, і використав для свого проекту. Це також <clears throat> нормально. У нас дуже велика програма, яку реально я б сам би проходив би місяців шість-сім, мені здається, з моїм, е, темпом навчання, тому що я також дуже, дуже-дуже повільно навчаюсь. А,
Ну, плюс гра.
Це да, да. А що тобі, м, що ти можеш сказати? М, давай так, чи допоможе навчання для, е, людям, які не заробляють в інтернеті нічого, не знають, як це робити, не знають, як взагалі можна заробляти в Інстаграм, соцмережах і так далі. Як ти вважаєш?
І я поняв, що ти хотів запитати. Е, в будь-якому випадку, якщо людина хоче почати щось робити сама, Вона буде це робити, ну, якщо вона хоче, вона це зробить, але буде дуже багато але. І оці е, підводні камні, які будуть вспливати під час отого е, шляху, да, який він, який людина буде проходити, е, буде дуже їх багато, цих підводних камнів. А в курсі ці всі підводні камені, вони вже відомі. І ти знаєш уже, от ти, я, наприклад, щось хочу зробити, і я дивлюсь курс, і я розумію, що для того, щоб не було цієї проблеми, мені треба зробити ось це. Щоб не було цієї проблеми, мені треба зробити ось інше. Все. Тобто все максимально просто. І коли людина буде дивитись курс, не знаючи абсолютно нічого, вона вийде після курсу, і в неї вже будуть, буде якесь усвідомлення, тобто як це правильно робити, щоб не було цих підводних камнів, або щоб їх було максимально мало. От якось так.
Мгм. Клас, клас, клас. Слухай, величезне тобі дякую. Мені насправді настільки все ти по фактам розказав, що мені більше немає нічого тебе, чого тебе запитати. Е, єдине, що, м, ти коли на навчання йшов, ти в когось запитував, чи поради, чи йти на навчання, чи ні, чи ти сам знав, що мені треба на навчання?
Е, я знав, що мені треба. Ну, по-перше, я підписаний на тебе дуже давно, що дуже прям давно. От, і я чогось прям був впевнений, що це, це, це то, що треба.
Мгм. Зрозумів, зрозумів.
Я не радився, да.
Добре. Да-да-да, кажи, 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 кажи.
Кажу, ні з ким не радився, кажу, нікому не казав, но правда, після того, вже як купив, то вже там позвонив, сказав батькам. А, кстати, це важливо. Е, позвонив батькам, кажу, ну, купив, кажу, курс, стоїть от стільки-то. Вони, ого, зачем воно тобі, нащо? Ти що, сам не можеш це, це? Каже, це ж все курси, це таке, це там всі впарюють, аби впарити. Кажу, добре, добре, побачимо. Кажу, я хочу, я попробую. В итоге дивилися, якщо чесно, всі вместе курс. <laughs>
<laughs> І що, коли батьки дивилися, що казали?
Е, ну, батьки, чесно, подивилися тільки перші там пару відео, типу, сказали, ну, типу, реально? Да, да, заряджає. Ну, вони там перші пару відео подивились, да, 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 каже, нормально. От. Але потім там в них все. Ну, вони вже просто не дуже молоді люди, їм вже не до того, якби в них там теж є діти, я в сім'ї третій, якби то там то є чим займатися.
Мгм. Мгм, мгм. Зрозумів. Добре, величезне тобі дякую. Я тобі бажаю, по-перше, успіхів, е, по всім твоїм фронтам і у військовій справі, да, тому що величезна тобі дяка за те, що ти допомагаєш нашу країну, е, обороняти, за те, що ти виконуєш таку важливу роль. І в мене зараз, знаєш, я коли в мене ще Ярік ще є, е, військовий, да, якого зараз є певні проблеми, але в нього та-, також вийшло зробити класний результат.
Да.
І я постійно чувствую себе, знаєш, таким, таким винним перед вами, тому що я цю справу не виконую. Тому якщо тобі треба буде якісь від мене, щось тобі треба буде від мене, в чому я тобі зможу допомогти, я завжди на зв'язку, завжди дам, дам, що тобі буде потрібно. Величезно тобі дякую, дякую за відгук і бажаю тобі величезних, крутих, класних успіхів.
І тобі дякую за курс, за фідбек, за все. <laughs>
Дякую. Все, тоді на зв'язочку. Пока-пока.
Все.